Вітаю, мене звати Олександр. Римовані неформальні фрази в німецькій мові. Kopf hoch, du kleiner Koch. Kopf hoch, du kleiner Koch. Дослівно, голову вище, ти маленький кухарю. Часто такі фрази говорять дитині або до того, хто засмучений. Взагалі ці фрази переважно говоряться дуже близьким людям або дуже маленьким дітям. Вони римовані, тому їх легко запам'ятати. Keine Zeit zu verlieren, müssen es probieren. Keine Zeit zu verlieren, müssen es probieren. Ніколи втрачати час, мусимо спробувати. Nur Mut, du süßer Hut. Nur Mut, du süßer Hut. Тільки сміливіше, ти, милий капелюше. Packen wir's an, mein lieber Schwan. Packen wir's an, mein lieber Schwan. Беремося за це, мій любий лебедю. Wir's, апостроф це буде S скорочення. Wir es, а дієслово anpacken. Packen wir's an, mein lieber Schwan. Das wird schon, mein Champion. Das wird schon, mein Champion. Все буде добре, мій чемпіоне. Schlaf gut, du kleiner Hut. Schlaf gut, du kleiner Hut. Спи добре, ти мій маленький капелюху. Ran an den Speck, bevor es ist weg. Ran an den Speck, bevor er ist weg. Дослівно, ближче до сала, поки воно не зникло. Говориться, коли треба когось підігнати, щоб людина швидше бралася за справу, поки є можливість. І зверніть увагу, у таких фразах може трохи порушуватися граматика. Це робиться для того, щоб в ці фрази римувалися. І деякі слова також можуть спеціально, щоб була гра слов, певна буква неправильно стояти. Наприклад, ran – це скорочена дган, в той бік. Ran an den Speck, bevor es ist weg. Zack, zack, du alter Sack. Zack, zack, du alter Sack. Швидше, швидше, ти старий мішку. Ein Traum, mein Pflaumenbaum. Ein Traum, mein Pflaumenbaum. Мрія, моє сливове дерево, коли щось ідеальне, таке можу сказати.
Das freut mich sehr, mein kleiner Bär. Das freut mich sehr, mein kleiner Bär. Мене це дуже тішить, мій маленький ведмедику. Lass uns das wagen, du kleiner Drachen. Lass uns das wagen, du kleiner Drachen. Давай ризикнемо, ти маленький драконе. Це пропозиція чогось нового. Hast du Lust, mein kleiner Wust? Hast du Lust, mein kleiner Wust? Маєш бажання, мій маленький безлад? Це Wust тут жартівливо, можливо, про людину, яка трохи нервнізована, таку фразу можуть сказати. Їй таку фразу можуть сказати. Komm her, mein kleiner Bär. Komm her, mein kleiner Bär. Йди сюди, мій маленький ведмедику. Говориться зі співчуттям або для обіймів. Komm her, mein kleiner Bär. Nicht schlimm, mein kleiner Schirm. Nicht schlimm, mein kleiner Schirm. Нічого страшного, моя маленька парасолька. Зверніть увагу, у слові Schirm спеціально неправильне слово написано, щоб римувалося, а так парасолька буде Schirm. Nicht schlimm, mein kleiner Schirm. Tschüss mit Kuss. Tschüss mit Kuss. Бувай з поцілунком. Ciao, Kakao. Бувай, какао. Eins, zwei, drei, vorbei. Eins, zwei, drei, vorbei. Раз, два, три. Кінець. Часто для закінчення гри. Bis dann, kleiner Mann. Bis dann, kleiner Mann. До зустрічі, маленький чоловічку. Bleib sauber, du Zauber. Bleib sauber, du Zauber. Залишайся чистим, ти чарівність. Неформальне чистим у значенні без проблем. Alles klar, wunderbar. Alles klar, wunderbar. Все гаразд, чудово, як відповідь на прощання. Guten Morgen, du kleiner Sorgen. Guten Morgen, du kleiner Sorgen. Доброго ранку, ти маленька турбото. Грайливе звертання до того, хто ще сонний. Тут спеціально неправильно поставлений рід kleiner Sorgen. Sorgen – це die, множина буде, щоб римувалося. Guten Morgen, du kleiner Sorgen.
Nicht lang schanken, Kopf. Nicht lang schnacken, Kopf in Nacken. Nicht lang schnacken, Kopf in Nacken. Недовго теревенити, голову на шию. Означає не барись, роби. Bleib dran, du alter Kahn. Bleib dran, du alter Kahn. Тримайся, ти старий човне. Це вживається, коли хочеш когось підбадьорити, щоб людина не здавалася.